Командири, всім привіт! Ви на каналі Голова, і сьогодні я відкриваю нову рубрику «Дивимось, аналізуємо та навчаємось». І сьогодні ми розглянемо один цікавий бій, який був зіграний на танку T вісімсот тридцять два, де один гравець взяв Колобанова, залишився один в шість, і він витащив цю катку, і хотів би подивитися, проаналізувати, як це буде. Тому дивіться цей відос до кінця. Всім приємного перегляду. Так, е, попадає гравець наш проти е, дев'яток та сімірок. Сетап для нього максимально хороший, якщо чесно. Куди він поїде? Судя е, з того, що тут є дві артилерії, то наліво я би не поїхав. Він також не їде. Думаю, він розуміє, що він робить. Е, мабуть, поїде направо, так? Ага, ні. Окей, я б, мабуть, поїхав би направо на міст. Е, тільки питання в тому, чи він буде піджиматися, чи він зу... буде тут зупинятися і стояти. Чи він поїде, поїде по мосту. Тому що швидкості у нього нема. Так, він тут зупиняється, буде зацілив когось, так? Окей. М-м, вся команда поїхала направо. Ось є один засвіт. Трішки поспішив, треба було трішки краще вицілити, але окей. Все, танчик уїхав. Тут нема що робити. На його місці я би уїжджав би звідси, тому що справа у нас нема нікого. Давайте ми подивимося. Так. Окей. Друзі, скажіть, що б ви зробили зараз в цій ситуації? От мені цікаво почитати ваші думки. Я б вже уїхав би на базу, ставав би там, наверно, е, або в, ні, на, на тяжі, мабуть, зверху, би займав позицію біля артилерії, там би стояв. Він буде чекати тут. Окей. Окей, він вернувся на базу і вирішив заїхати на цю горку. Це правильне рішення. Трішки він там, мабуть, перестояв, але, мабуть, він і тут б нічого ще не забив, і там би нічого не зміг би давати. Але, знаєте, там могла бути помилка, що якщо би там поїхали танки, його могли запушити. Але вони дуже сильно, вони чомусь, м-м, я б сказав би, помилялися і не їхали. Ну, тут вже прострілу давно нема, тому...
Так, от йому вже потрібно бути заціленим, зачекати танчики. Так. Як бачите, він грає з досилом, трубачом та закалкою. Тому що в цього танка і так дуже хороша стабілізація. Якщо ви бачите, що приціл майже не змінюється. З каточком. Чудово. Молодець. Так, видно відразу скілований гравець. Не, не спішить. Я в моментах буває помиляюся. Спішу, хочу швидше дати тичку. Дає тички, щоб точно залетіло. Просто молодець. Це я для себе взяв, що беруться, не треба спішити. Треба стріляти. О, тут пощастило, до речі, зайшло так, да, так непогано. Артилерія забрала нашого союзника, вже сім одинадцять. У нас два фрага. Ми вибиваємо на тисячу по, по цьому. По ХП ми програємо. Не так і багато. Бачите, він розуміє, що він ПБшками не може. До речі, е, до цього часу він грав суто на ПБшках. Зараз перейшов на голду. Молодець. Молодець, тому що цей танк такий важкий для нього. Вже танк є. Ось у цей момент досить цікавий. Що він виїхав, дав Бурасика тичку. Якби цим він дав під'їхати інакшим танкам, да, але Бурасик вже не буде сильно так нагліти. Тичку. ЛТшечку. О, бачите, Бураска забрали. Якби він не дав би тичку, можливо, Бураска би не забрала. І Бурасик би великі проблеми міг би зробити. Тому, я думаю, він дуже мудро забив. Супер, просто чудесно. Друзі, я нагадую, що це буде Колобанова. Зараз вони вдвоєм проти семи залишаються. Ось він, ось він лишився один в шість. Що буде? Цікаво, майже фуловий був М сто три дев'ятого рівня. Такий імбовний танк. Йовка дає в нього. А він же не вдасть, задалеко від'їхав. Поспішив. Можливо, не треба було давати цю тичку. Артилерія, як звичайно, як завжди, не дає спокійно дихати, спокійно грати і кайфувати.
Ось це дуже... Ага. Окей, Фош АФК, уявіть собі, man. Фош вже бой дограв, думав, тут перемога, я поїхав, мама покликала їсти, мабуть. І він же лишив цей бій. Окей. Ось тут, а, ой-ой-ой. А що робить М сто три? А чому він? Ой-ой-ой, а чому він не звернувся, уїхав? Чому він спустив? Man, це... Дивіться, а Фош реалі АФК поїхав. Вау, ну я вам скажу, це повезло. Насправді це везіння. В цьому моменті, це просто, дивіться, М сто три, він міг поїхати на нього по прямій. Він розвернувся, розвернув башту і поїхав в протилежну сторону. Та як так? І зараз він, звичайно, не дасть. Та, він не дає. Ну все. Окей, але в нього ще багато ХП. Ой, а чому він не поїхав? Да, дивіться, М сто три там дуже слабенький гравець. Там дуже слабенький гравець. Забирає. Окей. Так. Він забирає фоша. І, до речі, правильно, що забрав. Тому що, знаєте, деколи можна сказати, та, можливо, не треба. Але потім він би прокинувся і забрав би його. Ось це дуже важливо. Так, артилерія, артилерія, ми знаємо, де вона на базі. Я б на його місці зараз би не їхав би сюди, я би показав, що їду сюди, відсвітився, розвернувся і поїхав би наліво. Або поїхав би по мосту. І там по мосту спустився би і поїхав би зліва. А він вирішує поїхати прямо. Окей. Окей, я, я думаю, що артилерія може уїхати. Скоріше за все. Ага, окей. Все ж таки він також додумався, да, і поїхав через міст. Ну, це молодець. Друзі, напишіть свої, ем, своє бачення, якби свій коментар, вашу думку, цікаво. Чи це easy е, Колобанов? Здається, що це, ну... Так, він там десь е, проявив скіл в моменті, але дивіться, який М сто три, який Фош АФК став. О, я поїхав би наліво, до речі, я поїхав би наліво понизу, тому що арта вже могла уїхати. Вона точно навряд ли сюди поїде. Ну окей, побачимо. То, на мою думку, звичайно, це е, в деяких моментах він там правильно, да, робив все. Е, Вчасно відступив на базу, став, зайняв хорошу позицію. Але те, що він впав вниз, я думаю, що якби це були трішки скіловіші гравці, то це була б, ну, торба, як кажуть. Я думаю, його би там розібрали, ем це три би приїхав би його в клінчі і ушатав би там з пробиттям, скільки там, триста з копійками. А ви бачили, що зробив ем це три? І Форс взагалі поставив ПК та побіг їсти. А може приспічило сильно та поїхав на горшок, побіг на горшок. Не знаю, що він зробив, але, мабуть, він злив е, бій команді. Ну, я не думаю, що артилерія, да. Він стає на захват. Ага, окей. Артилерія десь в квадраті джі сім. Так, десь в тому квадраті там. Куди й показали йому його союзники. Ну, але їхати нема сенсу, тому що е, ще три хвилини. Я думаю, що він її може не знайти. Стане на захват. Мабуть, я зараз трошки перемотаю, щоб скоротати цей час, а? Все, друзі. Захватив базу, це перемога, це Колобанов. Тому залишився один шість і перемога п'ять тисяч п'ятсот демеджу. вісім фрагів. Як бачимо, що гравець е, хорошо грає. Максимальна шкода десять тисяч е, шкоди, п'ятдесят шість відсотків перемог, двадцять чотири тисячі боїв.